Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Історичний день, погодьтесь, сьогодні. Про який консенсус говорять зараз в Вашингтоні? Росія вже зібрала майже трильйон євро на нафті та газі за початку повномасштабного вторгнення. Трамп говорить про переговори на Алясці, що є прорив. Ці та інші найважливіші події з Європи і світу. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей контент. Також вашу думку щодо цих новин висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую. Отже, о 20:15 за Києвом Вашингтон готується до переговорів, які, погодьтесь, можуть перевернути всю геополітику. За один стіл сідають Зеленський і Трамп, і до них приєднаються майже всі ключові лідери, ви знаєте, Європи. Це такий неформальний саміт. Окрім Урсули фон дер Ляйн, разом із Зеленським на зустріч з Трампом в США відправляються, нагадаю, прем'єр Британії Кір Стармер, Італії Джорджа Мелоні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон і президент Фінляндії Олександр Стубб. За даними, спочатку Трамп прийме Зеленського, а після до дискусії вже приєднаються європейські лідери і високопосадовці. Що вже заявив сам Трамп? Наприклад, американський президент сказав, що Зеленський здатен майже миттєво зупинити війну за Росією, якщо прийме таке рішення. Саме в Вашингтоні стане ясно, чи підуть європейці на жорсткий фронт проти Путіна разом із Трампом, в чому я особисто дуже сумніваюсь, чи ж в кулуарах розпочнеться торг за українські території. І зараз, говорячи про гарантії безпеки для України, лунають також різноманітніші версії. Послухайте, наприклад, що сказав Зеленський.
Невозможно сделать это под давлением оружия. Следовательно, необходимо прекратить огонь и работать быстро над финальным соглашением. Мы будем говорить об этом в Вашингтоне. Путин не хочет прекращать убийство, но он должен это сделать.
Також послухайте, що сказав Марко Рубіо.
You can't have a peace agreement unless both sides give and get.
Вы не можете подписать мирное соглашение, если одна сторона только получает, а другая только отдает. Это не соглашение, это капитуляция. А капитулировать никто не собирается. Поэтому обе стороны должны пойти на уступки. Конечно, уступки обсуждались, но какой смысл мне выходить в эфир и говорить: мы погрозили Путину пальцем, сказали, ты должен сделать это, ты обязан сделать то. Это только усложнит все и уменьшит шансы на успех.
За його словами, Вашингтон і Москва вже дійшли до консенсусу. Послухайте.
We agreed to robust security guarantees that I would describe as game-changing.
Мы договорились о надежных гарантиях безопасности, которые я бы назвал переломными.
We didn't think that we were anywhere close to agreeing to Article 5 protection from the United States in legislative enshrining within the Russian Federation not to go after any of the territory when the peace deal is codified.
Мы представить себе не могли, что окажемся настолько близки к согласию по защите по статье 5 со стороны США, к законодательному закреплению в РФ обязательства не захватывать другие территории после кодификации мирного соглашения, к законодательному закреплению в РФ обязательства не нападать на другие европейские страны и не нарушать их суверенитет.
Legislative
Головне, на нас не нападайте. Можливо, друзі, так можна перекласти цю заяву спецпредставника. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Давайте також ознайомлю вас з заявою Фрідріха Мерца. Він каже, що вирішальну роль в регулюванні війни в Україні поки що відіграють Сполучені Штати. І за словами німецького лідера, Європа, звичайно, бере участь у мирних ініціативах, але наразі президент саме США Дональд Трамп має ключовий вплив. Мерц каже, що, звичайно, європейці при цьому відіграватимуть певну роль. Про це ми також з вами ще поговоримо далі, яку роль вони відіграють. Але нам слід, каже Мерц, не переоцінювати себе. Єдність Європи важлива, але вирішальну роль у цій війні досі відіграватимуть Сполучені Штати Америки. Американський президент, каже Мерц, який має владу як у військовій сфері, так і через відповідні санкції та мита, може спонукати Росію діяти активніше. Тобто ця коаліція охочих готова відігравати активну роль. Друзі, тут хочеться запитати Європу. Ми розуміємо, що вимагає Україна, ми з цим згодні. Ми вимагаємо, наприклад, гарантії безпеки, тому що ми жертва агресії другої армії світу та ядерної держави. Ну і також Україна вимагає справедливого закінчення війни, справедливого. Тобто ми вимагаємо, щоб нас ніхто не примушував до капітуляції, це зрозуміла позиція. Позиція Європи, друзі, не зрозуміла. Позиція Трампа також зрозуміла. Йому треба швидше все закінчити. Йому все одно як. Тобто, ну і позиція Путіна також зрозуміла з його точки зору. Вони вітають Трампа, що він нас готовий підтримати. Так, це зрозуміло. Ми розберемось самі з Трампом, а ви що можете, коаліція охочих? Що ви можете запропонувати для України? Ви можете нас прийняти в Європейський Союз? Так прийміть. Чому не приймаєте? Ви можете передати російські заморожені активи для відновлення нашої країни? Також не можете. Ви можете вести війська до нас, наприклад, контингент, і допомогти нам відбити території, вступити у війну з Росією разом з нами. Також не можете. Ви можете нас прийняти в НАТО? Також ні. Що ви тоді можете? Нагадаю, що ще у 2022 році, коли українська делегація повернулася з Стамбула, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати, давайте будемо просто воювати. Ось з такими заявами, пропозиціями тоді приїхав Борис Джонсон, і війна продовжилась. Щодо шляху України в Європейський Союз, ну прийміть країни ЄС в Європейський Союз, Велика Британія, наприклад. Ви ж практично основа ЄС, ви практично основа також і НАТО. Чи ви без Трампа нічого не можете? Якщо ви без Трампа нічого не можете, то яку позицію ви займаєте взагалі? Ні дати, ні домовитись, ні нам допомогти, ні підтримати. Ваша заява – це такі трибунні, знаєте, заяви. Я розумію позицію Європи таким чином. Ви воюєте, ви продовжуєте воювати, ми допомогти вам не можемо, в НАТО взяти ми вас не можемо і в Європейський Союз також не можемо. Хочеться також запитати у шановної Європи, що після вашого 18-го пакета санкцій, після ваших Отих різних заяв в Росії рекорд експорту нафти 2,3 мільйона барелів на день. Звичайно, цей візит Зеленського – це найскладніший буде візит, і найскладніше рішення йому треба приймати, тому що Трамп буде вимагати від нього ухвалення рішень. Щодо позиції Європи, наприклад, буквально нещодавно міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що Німеччина не зможе направити свої війська в Україну, оскільки це перевантажить сили країни, тому що вже зараз Німеччина нарощує військову присутність у сусідній Литві. Ось, друзі, і вся допомога Європи. І ще одна інформація, яка буде вам цікавою, це скільки заробила Росія на війні. Це, друзі, колосальна сума в обхід санкцій. Майже трильйон євро, друзі, саме стільки заробила Росія на нафті та газі з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Санкції, загрози та політичний тиск, друзі, все це працює занадто слабо. Кремль надалі отримує гроші і почувається впевнено. За даними проекту Russia Tracker, загальний дохід Росії від експорту енергоресурсів вже перевищив 928 мільярдів євро. Лише минулого року Москва виручила 235 мільярдів доларів, майже стільки ж, скільки в мирні часи. Тим не менш, друзі, Кремль залишається на плаву. Індія купила 34% російської нафти, Китай 26%. Європа та США, як не парадоксально, друзі, продовжують також вести переговори з Москвою і водночас постачати їй гроші через сірі схеми. Знижка тепер на російську нафту 15%, тобто нижче світового рівня. Але ж паралельно вводяться нові обмеження проти так званого тіньового флоту. Але факт залишається фактом, друзі, майже трильйон євро не дійшов до бюджету агресора, і саме ці гроші продовжують підживлювати війну. В день саме зустрічі з Трампом Путін підписав указ, який може дозволити найбільшій американській нафтовій компанії повернутися до проекту «Сахалін-1». Це пише також видання Reuters. Раніше, в жовтні 2022 року, «Сахалін-1» був переданий під контроль Роснефті через дочірню компанію. Американська компанія Exxon, яка володіла 30% акцій, була оператором проекту і вийшла, списавши 4,6 мільярда доларів. Новий указ дозволяє іноземним акціонерам повернути частку, якщо вони допоможуть у знятті західних санкцій і укладуть контракти на постачання необхідного імпортного обладнання та перекажуть кошти на рахунки проекту. Сахалін-1, друзі, показує, що тема війни в Україні залишається важливою між Трампом та Путіном. Далеко не Це єдина тема в перемовинах між Москвою та Вашингтоном. Фактично ми бачимо класичну логіку великих держав, геополітична криза переплітається з бізнес-інтересами. Для Кремля відкриття дверей американській компанії – це такий сигнал готовності до торгу, мовляв, санкції можуть бути пом'якшені в обмін на економічну співпрацю. Тобто війна – це війна, а бізнес – це бізнес. Отже, друзі, на сьогодні це всі важливі новини з Європи і світу, всі основні заяви політиків щодо сьогоднішніх перемовин в Вашингтоні. Що думаєте ви, чи вдасться Зеленському відстояти гарантії безпеки для України? Як, на вашу думку, закінчаться сьогоднішні перемовини? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!